Вітаю, друзі! Сьогодні в мене радісна новина. Я нарешті завершила повну колекцію кристалів Крайона. Мені не вистачало 47 кристалів нового часу. Ті дизайни, які були в інтернеті, мені не подобались, і ми довго працювали над дизайном нових кристалів. Я чогось обрала нефритовий колір, але коли ми переробляли, получився зелений, тепло-зелений. Але вони дуже яскраві, дуже красиві. Рубашка та сама, але яскраві, такі з темно-зеленого до світло-зеленого, золотистим кольором самих кристалів і більш світлим, де описано їх ім'я та назва, що вони з себе представляють. Ще доробляю буклет. Буклет-інструкція буде дороблений, і тоді ви зможете їх придбати. Хто придбав у мене 81 кристал, може просто докупити 47. Хто купував раніше 54 кристала, або хто зовсім не купував, може купити нову колекцію з 128 кристалів, в тому числі кристали нового часу. І оберу для вас один кристальчик «Свобода твого шляху». Атора Мі. Кристали є українською мовою та російською, можна вільно придбати. І нехай ця свобода твого шляху наповнює сьогодні, надихає і дарує радість. Завтра в своєму телеграм-каналі вже буде з нових також кристалів витягатися розклад. Дякую всім, хто мене підтримує. Дякую всім, хто цікавиться. Будемо далі досліджувати, вивчати, відчувати, ощущати і так далі. Тобто, дякую і обіймаю.